Всім доброго дня. За цю неділю не було практично повітряних тривог, але був об'явлений блекаут по всій Україні. Рашисти атакували всю нашу інфраструктуру України. В основному були нанесені ракетні удари по електричній всій системі е, України. І, безумовно, виникло багато дуже питань, які нам потрібно було вирішувати. І зараз ще залишається багато питань, які ми вирішуємо е, на сьогодні. Е, в основному, е, як я говорив, були нанесені ракетні удари по електросистемі України. Е, є предпосилки на те, що такі удари можуть, можуть бути нанесені і цієї неділі. Ми готуємось до гіршого, скажімо так. І зараз в нас працюють е, пункти обігріву і, або їх можемо ще назвати пункти незламності, хоч це, так, так би мовити, рі, рі, різні, різні направлення, але ми їх все-таки об'єднуємо в одне. Е, у нас е, на сьогодні працюють пункти незламності, це палац спорту, палац культури. Сього, зараз, сьогодні, завтра ми відкриваємо ще е, такі пункти в, в селі Сичавка. Вона буде базуватись на базі, напевно, Сичавської школи. Зараз ці питання вивчаємося, але я думаю, що буде так. В Новобілярах. В Нових Білярах зараз визначаємось, де буде е, у нас пункт незламності. І е, на МІС це буде в офісі Де Ес Ен Ес. Є такі, є така необхідність, щоб пункти незламності були е, у нас не дальше, ніж п'ятсот метрів від проживання людей. Практично у нас ці два пункти в місті Южному, вони е, достатньо якраз п'ятсот метрів є, а в Сичавці і в Нових Білярах і на Мізі достатньо по одному такому е, пункті, пункту. Завтра ми проведемо засідання виконкому і е, закріпимо це рішення виконкому, і за кожним е, пунктом е, незламності закріплені будуть е, люди. Я, мої заступники, я можу за, зараз навіть сказати, що Палац культури це буде Любів Дмитрій Валерійович, палац, е, палац спорту Паскаль Людмила Володимирівна, Сичавка Баранецька Євгенія Григорівна, Нові Біляри буде Нейков Леонід Олександрович, а по МІЗу, ну, з керівництва Де Ес Ен Ес. Тому якщо будуть у когось виникати питання, будете знати, до кого звертатись. Безумовно, там будуть працювати, в селах будуть старости відповідати за ці об'єкти. Ну і в палаці спорту, в палаці культури будуть відповідати керівники цих е, закладів. Відносно шкіл, школи працюють е, в штатному режимі. Е, збільшується е, очне навчання в офлайн режимі. З, е, після того, як почали відключати світло, більше дітей стало ходити в школи. І за цю неділю збільшилось десь на триста дітей, це, це на плюс десять відсотків. Дитячі садки працюють також в штатному режимі, працюють всі дитячі садки. Якщо зараз вирівняється подача електроенергії і ми ввійдемо в якийсь графік, неважно в який, але щоб ми знали конкретно, коли будуть вимикати, коли вмикати світло, тоді ми будемо підлаштовувати роботу наших шкіл, наших дитячих садків <clears throat> і практично всієї інфраструктури міста. Зараз, скажімо так, подача електроенергії вирівнюється. Будемо надіятися, що десь з завтрашнього дня ми війдемо в, в графік, в графік роботи. Всі наші структури міста працюють в штатному режимі, готуємось до зими. На даний момент у нас всі питання вирішуються. До зустрічі!